Я лікар-нейрохірург Новак Андрій Андрійович, працюю в Уманській центральній районній лікарні. Найчастіше люди звертаються зі скаргами на болі в шийному відділі хребта, в грудному та поперековому відділі хребта. Біль часто іррадіює до кінцівок, як до рук поширюється від шиї. Від шиї на плече переходить повністю вздовж всієї руки. Біль може бути прострілюючий, може бути пекучий. Також дуже часто вражається поперековий відділ хребта. Біль також віддає в сідницю, в сідничні ділянки поширюється по задній поверхні ноги, до стоп, до пальців, також турбує заніміння певних ділянок ніг. Простріли, мурашки, затерпання, поколювання, будь-які зміни чутливості інших. Також люди можуть скаржитись на порушення функцій тазових органів, таких як часті поклики до сечоспуску або навпаки, людина ходить в туалет, але відчуває, що не може повністю спорожнити за свої фізіологічні функції. Вам треба звернути увагу на певні скарги, які можуть вас наштовхнути на консультацію з нейрохірургом. Це якщо ви помітили біль в шийному відділі хребта, можуть бути також пов'язаний біль в голові, в обличчі, порушення кровообігу, може бути запаморочення, також якісь проблеми з щитоподібною залозою. Дуже часто буде заніміння потилиці, слабкість в руках. На ранній стадії також може вражатися і органи слуху або зору. Якщо це грудний відділ спостерігається, то також людей турбують біль, який розповсюджується стороною. Від спини вздовж ребер посилюється при чханні, при глибоких вдихах, може прострілювати при тому, коли встають або змінюють положення в ліжку. Також коливання тиску. Дуже часто турбують людей коливання тиску. Якщо ви помітили біль в нижньому відділі хребта, зверніть увагу на те, чи розповсюджується цей біль через сідничну ділянку по задній поверхні ноги, чи розповсюджується цей біль в пахову ділянку. Зверніть увагу на те, як ви ходите в туалет. Дуже часто людей турбують біль, який не проходить, який можуть вони зняти консервативно пігулками, уколами, але після відміни цих препаратів або після пропуску, коли вони їх не приймають, біль повертається. Тому необхідно звернутися в подальшому не до невролога вже, а до нейрохірурга, тому що є багато причин виникнення цих болей. Зазвичай це є стиснення корінців спинного мозку, які у нас виходять як в шийному відділі хребта, як в грудному, так і в поперековому. Найчастіше зараз люди звертаються з проблемами в поперековому відділі хребта. От. Але є багато е, причин, як я вже казав. Це як можуть бути і грижі міжхребцевих дисків, кили міжхребцевих дисків, також дегенеративні стенози, це звуження хребтового каналу. Є багато зв'язкового апарату, кісткові структури, які від навантаження із віком розростаються і можуть стиснути нервові структури, корінці. Через це і відчувається біль. От. Також можуть бути зміщення хребців один стосовно одного, допереду або дозаду, ну, найчастіше це допереду. От, що також може спровокувати травмуючі фактори всередині хребта. Причинами розвитку цих хвороб можуть бути декілька факторів. В першу чергу це генетичні фактори. Друге – це статична, статичне або динамічне перевантаження, яке повторюється регулярно. Дуже часто це призводить сидячий, сидяча робота до болю в спині. Тому що коли ми сидимо, навантаження у нас переходить від м'язів на наші кістки, на наші зв'язки, і вони отримують більше навантаження. Через це вони можуть розростись. Також до остеохондрозу може призвести підйом вантажів. То ми говорили про те, що є статичні якісь напруження, яке малорухомий спосіб життя, але в ту ж чергу є і навпаки дуже гіперактивний, гіперактивність, підйоми вантажів, ненормований спорт дуже часто. Також причиною може бути вікові зміни. Всі ми входимо прямо, вертикально, тому ми будемо всі підтверджені тому, що стикнемось з цією проблемою. Також важливим фактором може бути харчування. Неправильне харчування, неправильна недостатня кількість вживання рідини протягом дня. Звернутися до мене ви можете як з направленням від сімейного лікаря, так і може направити інший спеціаліст. Дуже часто направляють неврологи. Як я вже казав, консервативне лікування не завжди допомагає зняти певні проблеми. Біль або порушення функцій органів, заніміння в ногах, біль, болі в ногах. Тому може дати як сімейний лікар, так і невролог. Є ще суміжні спеціальності травматологія. Дуже часто люди звертаються, шукають причину болю в коліні, але коліно може бути здоровим. А корінець, який вражений, в поперековому відділі знаходиться. Тому треба диференціювати правильно. Ми тісно співпрацюємо з травматологами. У нас ортопедо-травматологічне відділення з нейрохірургічними ліжками. Тому ми комплексно підходимо до лікування пацієнтів. До нейрохірурга бажано вже прийти з консультативними заключеннями від неврологів. Якщо цього немає, ви можете звернутися до нейрохірурга, нічого цього страшного немає. Бажано мати при собі вже ем ер те-знімки, на які направив інший лікар прицільно. От, якщо у вас обстежень немає, ви можете звернутися до нейрохірурга, я вас огляну, і вже тоді ми вирішимо план обстеження, які, які необхідно зробити зони, які конкретно треба буде зробити обстеження, буде це, це чи ка те, чи ем ер те. Також важливо відмітити тунельний синдром. Тунельний синдром – це пошкодження периферичного нерва в його анатомічних областях, так званих тунелях. Це сухожильні піхви, які утворені природними кістковими, зв'язковими та м'язовими структурами.
Першопричинами цих тунельних синдромів це може бути багаторазова тривала дія низьких температур в місцях цих звужень, там, де проходить нерв, тривале перебування в незручній вимушеній позі з перерозгинанням певного відділу кінцівки, з розтягненням або здавленням нерва в цьому місці, також перевантаження окремих груп м'язів. Симптоми, які можуть наштовхнути вас на те, що у вас тунельний синдром, це пекучий біль в долонях з прострілом в пальці, зниження чутливості, оніміння, поколювання, що проявляється, як правило, в перших трьох пальцях. Це великий, вказівний та середній. Також можете відмічати м'язову слабкість як м'язів кисті, саме кисті, так і передпліччя, тремор пальців, нездатність скласти пальці в кулак, ну, будете, буде страждати у вас хапальні функції кисті, також погіршення рухливості і ураження вегетативної складової нервової системи. Це може бути або підвищення, або ви можете відмітити або підвищення, або зниження пітливості, зміну кольору вашої шкіри може змінюватись або блідніти, або навпаки приливи крові можуть бути. Також одним із симптомів це атрофія м'язів, тобто зниження об'єму. Для діагностики тунельного синдрому зазвичай необхідно провести правильну розмову з пацієнтом, правильно його оглянути, розпитати про характер болей, про тривалість, правильно зібрати його скарги. Але найбільш точним методом діагностики це є електронейроміографія. Ми також можемо в нашій лікарні провести це обстеження як додаткове. Лікування тунельного синдрому може бути як консервативним, так і хірургічним. Я не раджу займатися вам самолікуванням, тому що лікар може комплексно підійти до оцінки вашого стану і назначити комплексно вам лікування. Лікування буде спрямоване на зняття запалення, на зняття болю, на покращення мікроциркуляції в цих ділянках, на покращення трофіки м'язів, на зняття спазму.